Всім привіт! З вами я, Марко і Панік.
Данило. І що, як ти мене назвав?
Ладно. І Панік, і сьогодні ми граємо в Панік.
Я Данило!
Ти хто ти?
Я Данило.
Чик-чик-пум. Коротше, сьогодні ми будемо грати в Панік.
Дай, дай в цей в play. Player mode.
Плеєр. Плеєр.
Player. Player. Player.
Коротше.
Ну, які боти вибирають bot mode?
От реально бот за. Навіть типу в Пігі, чому я дуже не любив, коли голосують типу за бота, бо бот завжди знає, де ти. А мене одного тільки що не закинуло.
Так, не тільки тебе. О, ну хоча б нормальні люди попалися, які вибирають player mode.
І зараз всі такі різко bot mode.
То чого мене не треба?
Мене теж. А ну нажми play, play.
Ну, нарешті.
Ура!
І там player mode.
Це пасхалочка на нове відео, яке вже вийшло. Рекомендую подивитись.
Так, быстро, быстро.
Так, Gain One Heart. Стоп, яке завдання?
Та просто це збирати.
А Панік зараз злий?
Не знаю ще.
Панік зараз може нас схавати?
Ні, він. Ні, він тільки жовтий поки що.
Він може нас схавати, коли стане червоним, да?
Attention Walmart shoppers. The store is now closed.
Уї! Данило, я з тобою ходити буду, мені страшно.
Так. Окей.
Кілер шанс 8,3%, чого так багато?
Смотри. Так. Де пупа? Де піпка? Де піп?
Тут зараз Панік заспавиться. Данило, валимо. Заді нас зараз Панік може бути.
Так, тут що? Тут beans, торт і морква.
Так, а де там щось писати, що мені треба? Beans, cake, carrot.
Треба запам'ятовувати.
Drop, drop.
Морква десь отут.
Beans, cake, carrot, ок.
Я знаю, морква десь отут. А як виглядають beans?
Десь тут? Чи ні?
Де морква?
Я не знаю, але походу PANIK десь біля мене чи що.
Короче, о, я знайшов beans. Короче, Марко, знімаємо відео, поки цей. Поки.
О, carrot є.
Короче, Марко, знімаємо відео, поки хтось з нас не стане паніком.
У мене є ліпше.
О, де морква?
За мною PANIK! За мною PANIK.
Це такий скін, кстати, в челіка, імба скін.
Я пробую втікти. Ні, ні, ну за що? Будь ласка, не треба.
Де морква?
Ні. А, я втратив моркву.
А, де
Ну чо цей PANIK за мною женеться?
морква? Ах ти ж! У мене якась дівка моркву забрала.
Щоб ти розумів, я тільки що побачив паніка, але він просто мене проігнорив. Це нормально? Фу, тут всюди гнилі овочі і фрукти.
Та блін, я не можу моркву знайти, ну блін.
О, щоб ти розумів, тут була одна морква, але я її підібрав і мене снайпнув PANIK.
О, морква! Да, все, я біжу.
Так, попробуй якісь інші продукти позбирати. Тільки не кажіть, що вони біжать від паніка. Іди.
О! О! Іди в жопу! Іди в жопу! Іди в канаву!
Я не можу ні одного детектора знайти.
Та йди в канаву!
О, окей. Danger level 100, але ж біля мене нічого нема.
Куда? Так, мені треба пончик, beans і, короче, капусту.
А де ти моркву знаходиш? Danger level 35. О, морква.
Так, капуста. Не-не-не-не. Не-не. Іди в жопу.
Так, що мені там треба? Beans.
Іди в жопу.
Таку, короче, канаву, поняв.
Іди.
Це не beans, це паста.
Та йди ти в жопу.
Gained Hill. <gasps> Мені не сюди. Щоб ти розумів, я такий йду з чуваком, такий чувак, типа, не дивиться вперед, типа, дивиться на мене, типа, ззаді такий звук.
Тобі не сюди.
Він, типа, такий здихає, ззаді такий звук. Так, комусь тут зламали кості.
Danger level.
Я всі предмети.
А я не можу ніде знайти bean. Мені не сюди.
О, тут вже якийсь челік.
Щоб ти розумів, я в оцей от вітер паніка зайшов, але мене якимось чудом, типа, не. Панік.
Ай. Мені треба пластівці, брокколі і це.
Він просто мене не побачив і пішов в сторонку.
Пластівці, брокколі, спагетті, пластівці, брокколі, спагетті, пластівці, брокколі, спагетті, пластівці, брокколі, спагетті, пластівці, брокколі, во спагетті і брокколі.
Він мене просто не побачив і пішов в сторонку. Де ця квасоля? Я не можу поняти. Так, тут я знову побачив. Будь ласка. Да, beans!
Да, это жорстко.
Beans. Головне, щоб зараз не встати на якогось з помощників паніка.
<laughs> Ну я так просто цього паніка скамлю.
Є, перше є. Так, тут панік.
Я щойно паніка заскамив жорстко.
Я ліпше почекаю, поки панік піде туди собі.
Я жорстко паніка заскамив.
Так, тут нам що треба?
Туда. Я так жорстко скамлю паніка.
Ні, я це не буду виконувати. Тут знов треба beans. А beans ніде нема.
Я так жорстко
Ладно, я це буду виконувати, бо на поличці стояв beans. Що там мені треба?
Ох ти ж, бляха, панік сраний.
Bagel, beans, cabbage. А cabbage це що?
Даун.
Мені здається.
Чекай.
А от cabbage, це капуста.
А, це капуста. Це...
Bagel. Тепер мені треба просто обійти всю карту. Не попасти.
Можеш, будь ласка, підійти до мене? Я там не овочі.
Я зараз туди і йду. На секунду.
Ну все, блін.
Ти вмер?
У мене одне життя. Оце все через цього дауна, який грає за це.
Є, мені лишається третій. У мене три життя і мені лишається один справа.
Марко! Марко, чекай. Почекай мене.
У мене, якщо що, я тебе прикрию, бо в мене. Ззаді. Біжи.
Та підкрий мене, йди! У мене одне життя, ну ти геній, ну Марко. Ну чого він мене за тобою? Можеш ще раз?
Що я міг зробити? Що я міг, то я і зробив. Сорян.
Я похлопаю цьому дауну, який грає за паніка.
Щоб ти розумів, мені через те, що ти здох, мені дали, коротше, одне бонусне сердечко.
Я буду за тобою.
А, тут дорога перекрита, клас. А я навіть не знаю, що мені треба збирати.
Тобі треба капусту.
Капусту, блін, збери. Капусту знайди. Ти не знаєш, як ти капусту.
Тож я шукаю капу.
Во, да. Капуста. Дальше, що тобі там ще треба?
Я не знаю.
А, ти в соло лишився.
А, да?
Ну ти все, ти програв, считай.
Не факт, у мене ще є два сердечка. Що треба? Це брокколі мені треба, а не капусту. Ні, не треба. Подумай. Я. Чувак.
Брокколі. Вали. Та ну не зупиняйся, просто вали.
Ні, я. Dynamike Song.
Я не умру в туалеті.
Dynamike Song tutorial. Будь ласка. Ну я такий близький до.
Ман, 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 де, ман, де, ман, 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 де. Ду-ду-ду-ду-ду-ду.
Ні-ні-ні-ні, я ліпше в лобі, знаєте.
Не оре, о, не оре, не оре.
Ну подумай, бо нас тільки восьмеро і великий шанс стати паніком.
Якщо я стану паніком, то розраб Семга. Сігма, Сігма.
Якщо я стану паніком, розраб лох.
О, ми двоє стаємо паніком.
А, мені дали сердечко не за те, що ти вмер. Кожних 3 хвилини free дають.
А, да?
Не.
Так, поки що панік.
Хто мене штовхнув?
Що, пінаєшся?
О, на.
Пінаєшся? Та ти пінаєшся? Ой, я чекай.
На.
Пінаєшся? Пінаєшся?
Attention Walmart shoppers.
Ти пінаєшся?
The store is now closed.
А чо? А де логіка? Ми не можемо просто вийти, типу, поки оце от.
Кстати, Аріл.
Поки закривається магазин, ми не можемо просто вийти. Shift to push? Так.
Знаєш, як зараз прямо переді мною спавниться?
Мені здається, <laughs> це буде жорстко. Так, що мені треба? Ice cream sandwich, raspberry yogurt.
М?
Вирубай комп.
Чого?
Бо ти не даєш мені спати. Від коли він ти комп'ютер?
М? Від 10?
Raspberry yogurt, добре.
Ну?
Raspberry yogurt.
Просинаєшся, кричить і кричить, тобі голову роздати?
Багет.
Зараз по дупі ляжеш сюди.
Apple. Ні, це Apple, це нам не треба. А от Raspberry. Тепер мені треба ще йогурт і ice cream baguette.
Так я ще йду на день народження.
О, йогурт. І де ще ice cream в виді багета.
А, да?
Тільки не кажіть, що мене зараз побачить PANIK. Всі кудись тікають.
Яблуко? Сюди. Це не яблуко, блін.
А де ice cream багет? А де тут що, немає ice cream багета?
А де це? А де яблуко?
Ice cream, але це не багет.
Банан, це і це. Ага.
Так, десь тут ходить PANIK. Це знов ice cream, але це не багет. Коротше, Данило, якщо побачиш ice cream багет, то кажи.
Отут, якщо стати на гайду стоїть
О, є!
Так. А я поки що шукаю цей. Як воно? Мілкшейк.
Так, тут небажаний гость бачу. Speedrun.
Поехали. О, повезло, повезло.
Так, scanning. За мною женеться оцей пилісос, а я сканую.
Я магніт. Я магніт знайшов, якщо що, я його цей. Якщо що, я його снайпну.
За мною йде. За мною йде.
Я зараз його снайпну, зель. Все, сюди. Я його туди.
Хе-хе-хе. А куди мені по іншій йти? А тут що, тільки три сканери в магазині?
Да.
Ладно.
Дякую. Я в каталогу цю.
Я тебе підштовхую, давай.
Дівка, типу, в неї вона забрала магніт і вона не хоче оглушити цього.
Прямо за мною.
Мілкшейк. Тільки не йди в м'ясний відділ.
Щоб ти розумів? У мене більше варіанту нема, він мене під нього притискає. А, і мінус одне сердечко. Ладно. Я звалюю м'ясний сорян.
Ти сам я, який давно звалив.
Да.
Відчепися від мене. Данило, найди вже цей тупий магніт.
Так, чекай, два чизкейка і один лимон. Лимон, лимон. Лимон. Два чизкейка. Валя, Валя. Ня-ня-ня-ня-ня. Це не в суп. Не надо. Не надо мене ловити.
Якщо за мною зараз буде бігти якийсь чувак, ну ви іздіваєтесь? Ну, Данило, будь ласка, в мене одне сердечко. І він біжить всю катку за мною.
Я промовчу.
Я в м'ясному. Да. Ні, я її кинув. Сюди, дівку, я її кинув в цей скан.
Ти вообще колись знаходив чизкейки?
Колись було раз. Та ж допоможіть!
Я вообще не можу знайти. Ой, блін! Ого.
Я так поняв, ти в м'ясному, да?
Так. Будь ласка, не веди до мене.
О.
О, тут є ice cream sandwich.
Мені вже його не треба, мені вже треба якось звалити від цього робота. Сорян, я в м'ясному.
О! Окей. О, я вже давно там, мене там вже давно нема.
Ну та ж відчепися від мене, пилісос білий.
Він наполовину червоний ще. Ой-ой. Він зараз мене буде в full катку.
Він тебе накоцав і в тебе один випав.
Та мене дай лобі.
Блін, Данилу так не повезло.
Якщо би. Чекай, давай зразу.
Ок, зразу play.
Я вже нажав play, давай.
А чого нас так мало?
Давай, player mode, та пофіг.
Ні, ну я. Оце так тупо було. Просто ти вже всі зібрав, ідеш сканувати, а він тебе накоцав.
І в мене один пропав, я цього не замітив.
Але ти і так, і так би не втік. На, ти би вже і так, і так би, типа, ну ти б типа.
Я би все закінчив, але б я не встиг з цей.
Да-да, ти би не встиг би втікти. Коротше, беру тупо на рандом три айтема. Я зараз три одинакових айтема візьму. Салфетки мені не треба. Кейки, cake, cake, cake. Cake. І ще десь cake. А вот cake. У мене три кейка, bro. А, блін. You lost an item. А чо? У мене три кейка.
Attention Walmart shoppers.
Ладно, я їх
The
Так, він
викидаю.
store is now closed.
таки, він оранжевий.
Окей, ну я. Окей.
Майже 8% стати.
Знаєш, я зараз стою. <laughs>
Добре.
Так, це і це. Я знайшов.
Добре. Так.
Дальше.
Тут а що у нас треба? Fruit cup, toilet paper, йогурт.
Дальше, дальше, дальше. Frozen pizza.
Fruit cup. О, toilet paper.
І цей. Кусочки фрукта. Я біжу вже перший здавати. Надіюсь, я вгадав, бо я не замітив, що другий. Я тільки замітив, що перший і третій. Надіюсь, Frozen Pizza я вгадав.
Так, чую, там вже когось пиляють.
Я ти не вгадав!
Дякую, чувак, за те, що мене відштовхнув від цього. Так, що мені там ще треба?
Челік, ну просто, ну, всім да.
Йогурт, fruit cup, добре.
Чел Сігма, він мене відштовхнув від пилососа.
Йогурт і fruit cup.
Оце я, блін, за секунду взяв цей. Щас мені треба валити.
А тут перекрито. Добре, йогурт і fruit cup. Де йогурт і fruit cup?
Він там. Він там.
Йогурт, fruit cup. Ну тут ніде немає ні йогурта, ні fruit cup.
Так, де ще є? Стоп, а де ще є оця штучка? Я забув.
Йогурт і fruit cup.
Ого, ще одна.
Cereals.
Він в м'ясному відділенні.
Поняв.
Це.
Йогурт і fruit cup. Йогурт.
А кусочки фруктів в м'ясному відділенні, скільки разів говорив?
А. Frozen. Йогурт. Йогурт є. Fruit cup лишається.
Чіпси є. Ой-ой.
А от fruit cup є. Все, я йду здавати перше.
А в тебе є чіпси?
Чіпси, чіпсів нема.
Блін.
Я тебе підштовхну.
Якщо замітиш.
Чекай, я тебе підштовхну.
Якщо замітиш, скажеш мені.
Зупинись.
О, там чипси якраз.
О, я тебе удачно підштовхнув. Блін, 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 швидше скануйся. За мною женеться PANIK тепер. Але зато я сканував перше. Фух, я від нього втік. Ага, він мене догнав ще раз.
Я вже зараз буду друге сканувати.
Тут тупік. Круто. Я втік від нього. Вот.
Все, я друге сканував, тепер мені треба в третє, але він в м'ясному відділенні. І дуже багато процентів, що там може бути.
Там поки що немає його поки що немає в м'ясному. Chips, Grapes, Cereals.
Так, це і це. Так, перше вода. Вода.
Grapes, Grapes тут є, добре.
Водичка. Вода.
Chips і Cereals, добре.
Вода. Це чіпси вроде би, що треба. А, ні, все, ні, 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 ні. У.
Вот, все, тільки чіпс лишається. А от і чіпс.
Він нас всіх тут сюди загнав.
Самий легкий другий рівень.
Мене челік підштовхнув. Мене челік підштовхнув, Сігма.
Самий легкий другий сканер. Ага, комусь там шию зламали, круто.
Мгм, це і це.
Добре, а де третій сканер? Будь ласка, не кажіть, що він в м'ясному.
Да, він м'ясному якраз.
А, за мною ще й йде PANIK. Клас. Я від нього відчепився, ура.
Я зараз вже буду бігти. Мені лишається остання річ, і це міні-пончик.
Так, є третій сканер. Окей, що тобі треба?
Де міні-пончик?
Bagel, water bottle, asparagus. Я не знаю, що таке asparagus, але мені треба water bottle.
Короче, Марко, то куди? А я все, я пішов. А чого, е? Я все зробив.
Когось там винесли. Мені треба bagel і якісь дві травинки, чи що це?
Я вже все зробив, чого я не можу.
А от те, що треба.
А! А ти. А? А ти будеш коло 24 на собі? Візьмеш слеш. Але я на 12 йду до мами, щоб це на день народження.
На 12?
О, є, bagel якраз зараз спавнився мені під руки. Все, я зараз буду втікати тут.
Угу.
Сподіваюся, що там 20 градусів. Можна здохнути.
Є.
О, я магніта всякий візьму.
Ай! Мене оця от фігня знайшла.
Угу.
Ти якось 20.
Ой, блін, панік!
Блін, а де тікати?
Оце мені повезло, він мене вдарив, я типу відбіжав від нього і зразу ще й током його.
А де втікти?
А в мене питання таке саме. Де втекти?
А от я знайшов. Біля першого сканера. Той, що не в м'ясному і. <laughs> Блін, це така смішна.
Я візьму печеньки, нет, я візьму печеньки. Да, все окей, я забрав печеньки.
Я теж. Блін, це така смішна анімація. Коротше, я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Ви поставите лайк, підпишитесь на канал. Ну а всім пока-пока!
Пока.